Дві білочки. Українська народна казка. Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла, а друга цілими днями тільки стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Якось хоче їсти, не журиться, адже влітку харчів повно, то горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці, погризе й знову скаче. Так прожила вона ціле літо. Тим часом старанна білочка підготувала собі їжу, устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб не мерзнути взимку. Минуло веселеньке літо. Для однієї білочки у праці та клопотах, а для іншої – в іграшках. Після дощової осені настала холодна зима. У лісі стало сумно, ні листячка, ні грибів не знайдеш, тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка, і зима її не лякає. А ось ледача сусідка, холодний вітер по хатині гуляє, їсти нема чого. Сидить вона, бідна, і не знає, що робити. Пішла тоді попросити трохи горішків, постукала несміло у двері. Хто там? Це я, твоя сусідка. Як побачила білочка свою напівмертву, нещасну сестричку, то відразу все зрозуміла. Прошу, сідай до столу, я тільки збиралася повечеряти, а якщо хочеш, то живи разом зі мною, нам і місця й горішків вистачить. Засоромлена білочка промовила. Але ж я не заслужила такої доброти, я ціле літо гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти зрозуміла, що без праці жити не можна. Ледача білочка на радощах обцілувала свою добру товаришку. Наступного літа вона теж приготувала багато харчів, і відтоді стали білочки жити разом.